Доїла козу на Косівщині і власниця 7 салонів в Польщі.
Ми захопили Польщу.
Маєте. Давай приїхала.
Я з села. І перша моя робота була, це було прибирання. Я прибирала під'їзди, доглядала за бабусею, якій було 94 роки.
Угу.
Той, хто ризикує, той завжди має успіх. У 9 класі була місцевим візажистом, де пудрила всім носики і збирала.
У тебе така жилка вже була з дитинства.
Жилка підприємця. Вважаю, що успішний бізнес той – це той, хто аналізує конкурентів.
Ти отримувала.
Немає в мене бізнес-освіти. Люди, я з села, я завжди кажу, я з села, у мене взагалі ніякої освіти немає. Або ти з'їш когось, або тебе з'їдять.
Або тебе.
І ти вибираєш. Я обираю бути акулою. Я попала в цю клініку, я побачила, що мене тоді, я там вночі прибирала по закінчуванню дня.
Ми можемо назвати назву цієї клініки, чи ти не хочеш?
Вона вже закрита, але це було в Палаці культури.
Угу.
Вони фінансово тоді не вивезли просто і закрилися.
Угу. Ну, продумали, звісно, відкритися в Палаці культури, то не ідеальне місце.
Локація ідеальна, кліматизації немає, паркінг дороговатий був для клієнтів і куча своїх мінусів. Тоді я вже дивилася на це все зсередини. Я дивилася, як це все проходить, як можна